19:16, марафон «Єдині новини» триває. Відбій по більшості областей з виключенням Донеччини. Тут активність ворожої тактичної авіації зберігається, про це повідомляють повітряні сили. Луганщина, Крим, традиційна ракетна небезпека.
Росія вербує українських дітей через соціальні мережі. Спершу дітей просять виконати нескладні завдання. Приміром, розклеїти листівки або намалювати графіті і обіцяють за це винагороди грошима або чимось іншим. Згодом починають шантажувати і змушують вчиняти серйозніші правопорушення і навіть злочини. Це фіксують у Нацполіції і закликають батьків уважніше ставитись до того, що відбувається з дітьми, ну і відстежувати, що відбувається з малими і їхньою поведінкою, зокрема.
Ви зараз більше дізнаєтесь і про статистику, і про сам характер цих злочинів. Та, бо загально воно звучить, ну от злочини, а які саме деталізуємо.
І ніби це дуже далеко.
Але це недалеко, це от прямо тут, прямо в нашій країні, на жаль. Андрій Нєбитов у нас у студії, це заступник голови Національної поліції України, начальник кримінальної поліції. Наші вітання вам, пане Андрію.
Добрий день.
Давайте про статистику і про близькість цієї історії до мене, до Микити, до вас. У нас у всіх є сусіди, у нас у всіх є родичі, старшого, меншого, будь-якого віку. То на що варто звертати уваги і якою вона є статистика? Вона відірвана від життя, одиничні випадки або?
Або, на жаль, можемо фіксувати, що Російська Федерація веде системну роботу по диверсійній діяльності на території всієї України. Виключений не може бути жоден з регіонів України, і тому це дуже небезпечно. Хочу вам сказати, що з початку цього року зафіксовано 33 терористичних акта на території України. 16 вдалося Національної поліції спільно зі Службою безпеки України попередити. І хочу вам сказати, що встановлено 50 осіб, які причетні до цих терористичних актів. З них 35 – чоловіки і 15 жінок. Необхідно відмітити, що 14 з них, з цих людей, було неповнолітні діти. І щодо іншого факту, це спалення автівок, ви знаєте, Збройних сил України. На жаль, ми теж з початку року вже зафіксували 84 таких факта, 47 фактів вже розкрито. До кримінальної відповідальності притягуються зараз 57 осіб. З них можу відмітити, що це знову ж таки 14 неповнолітніх і 6 жінок. Також є проблемне питання щодо знищення комунікаційного обладнання, і таких фактів ми теж зареєстрували 73, 45 вже розкрито, до кримінальної відповідальності притягується 45 осіб.
з яких 3 жінки і 10 неповнолітніх. Щодо об'єктів, відносно яких ми постійно бачимо намагання ворога вчинити терористичний акт, то можу сказати, що це 5 центрів комплектування, це 8 підрозділів Національної поліції, 7 військових, 2 посадові особи, 2 бачимо об'єкти Укрзалізниці і 9 інші. Тобто ворог не полишає спроби розхитати ситуацію із середини і посіяти хаос і паніку.
Просто, знаєте, коли це звучить об'єкт Укрзалізниці, здається, що це нас не стосується. Але об'єкт Укрзалізниці, вибачте, але це залізничний вокзал. Це може бути каса, це може бути зупинка електрички, це може бути залізнична колія, з якою рухається поїзд будь-який. Це,
Підстанція невеличка трансформаторна.
ну, знаєш, підстанція – це нібито далеко, і мене це не стосується, це якесь обладнання, але поїзд зупинився.
Але поїзд зупинився і не їде. Так.
І, можливо, поїзд зупинився аварійно і не дуже щасливо. Це таке теж може бути, це про серйозність. І ми прекрасно розуміємо, що наслідки можуть бути серйозні. Як ви вважаєте, скільки відсотків вам вдається зловити до того, як це стає злочинів, або статистику ви скажете, і, напевно, що маємо розуміти, а скільки процесів може відбуватися просто зараз, наскільки їх багато може бути?
На жаль, їх багато, але ситуація оперативно контрольована і підрозділи Національної поліції спільно з підрозділами СБУ постійно працюють в цьому напрямку. Більше 50% нам вдається попереджати терористичних актів і затримати осіб на стадії готування. Це важливо, але і розкриття цих злочинів, затримання окремих осіб або груп осіб, які вже завербовані ворогом, дуже важливо, адже вони планують все нові, нові і більш тяжкі злочини. Тому у співпраці вдається нам затримувати і протидіяти ворогу досить ефективно.
Де вони, я маю на увазі ці агенти ворожі, вербують наших дітей?
Виключенням немає нічого. Я хочу сказати, здебільшого це соціальні мережі, це навіть комп'ютерні ігри. Тобто, якщо ми кажемо про дітей, а основний месенджер, звичайно, це Телеграм. Фіксуємо випадки, коли і ворог розміщує оголошення про легкі гроші, заробіток легких грошей і на місцевих пабліках працевлаштування. Далі вже завербовану особу переводять для спілкування у певний месенджер, можливо, Телеграм, і надають спочатку, ви правильно кажете, нескладні завдання для того, щоб отримати, перш за все, компромат на вказану особу, на завербовану, і підготувати її до виконання більш складних завдань.
Хто ці діти? Зазвичай ми бачимо в взагалі там пише особа неповнолітня. Хлопчики, дівчатка?
Є і хлопчики,
Зголошуються по одному, і вибачте, зголошуються по одному чи компанією?
є хлопчики і дівчатка, на жаль, є і коли одну особу вербують, а вона залучає інших своїх друзів. Тому ми і кажемо, як ви зазначили, що батькам потрібно бути дуже уважними до своїх дітей і розуміти, особливо зараз, під час війни, чим займаються діти, як вони проводять досуг і звідки в них з'являються гроші.
До речі, стосовно от грошей, спроб обману, всіх підкуповують чи не у грошах зазвичай справа, ну, коли про дітей говоримо?
Я хочу сказати, майже у 100% випадках це вербують за рахунок грошей. Насамперед обіцяють великі кошти за скоєння диверсійних дій або протидії законній діяльності Збройним силам України. Насамперед вказані гроші не виплачують. Далі шантажом про передачу про них інформацію правоохоронним органам України примушують виконувати складні завдання. Також можу зазначити, що якщо особа слабка, психологічно вони навіть розділяють стадії вчинення цього злочину. Ну, наприклад, одні люди виготовляють вибухівку, закладають її в певному місці, далі інша людина просто забирає валізу, переносить її в окреме місце, де відбувається терористичний акт. Тобто свідомо вони роблять так, щоб людина не уявляла те, що вона робить цю вибухівку для знищення мирного населення України.
Ну, це ж самообман, і ми прекрасно розуміємо, що співучасть навіть в деталях, тим паче, що ми про це говоримо активно, і йде комунікація. Людина, доросла чи підліток, дитина, вони розуміють, що це і навіщо, що відбувається. В якийсь момент каже, я не хочу, я не буду, я боюсь, я не хочу, ви мене змушуєте, сорян, я виключаю телефон. Далі що? Так може бути?
Може бути і так, а є і випадки, наприклад, коли завербована особа повідомляла або вчителям, або батькам, або правоохоронним органам про те, що вона завербована і що спецслужби Російської Федерації впливають на неї і примушують вчинити злочин. Тоді, звичайно, включається вся правоохоронна система і злочин попереджається. Тому дуже важлива саме така профілактика і у шкільних закладах, і за допомогою засобів масової інформації найбільше повідомляти суспільству деталі в цих проблемах, щоб вони розуміли, як вони ж можуть попередити ці факти.
Пане Андрію, тут зараз тим, хто нас дивиться, батькам чи неповнолітнім, які, можливо, на етапі якогось вербування, що тут важливо, не важливо, який етап вербування, але якщо ти приходиш з повинною, то
Угу.
То що тоді?
Звичайно, да, до моменту вчинення злочину завжди люди, батьки або діти можуть повідомити в правоохоронні органи про те, що на них тиснуть спецслужби Російської Федерації або невідомі куратори примушують вчинити злочин.
Тут важливо донести, якщо ви дозволите, і якщо я правильно сформулюю, тут важлива штука, що неприємно, звісно, коли тебе завербували. Не страшно, коли ти прийдеш і скажеш, така ситуація сталася. Страшно і біда, якщо ти станеш частиною чогось дійсно злого в країні, яка йде війна. Це може бути вбивство, це може бути пошкодження, це може бути травма. Оце вже страшно. А от прийти і сказати, так сталося, я правильно розумію, що дитині, підлітку за це нічого не буде, і дорослому.
Да, якщо скажуть вони цю інформацію завчасно, повідомлять спеціальні служби, Служби безпеки України або Національну поліцію, звичайно, нами буде всі вжити заходи для документування цього злочину і, звичайно, людина не буде нести відповідальності, а буде свідком.
Нас раптом зараз дивляться і кажуть, окей, куди дзвонити, кому писати? Я зараз подзвоню, а мені скажуть, чекайте 40 хвилин на лінії. Що робити от зараз людям?
Ну, я так наперед скажу, що лінія 102, вона пишеться, всі розмови записуються, тому дуже контролюються, тому я думаю, що не прийдеться чекати 102. Окремо є сайти Національної поліції, чати кіберполіції, де можна залишати вказану інформацію про те, що є така проблема по вербуванню їх для скоєння злочину.
Ну і, звісно, ви захищаєте наших.
Звичайно, ми захищаємо, ми розуміємо, наскільки це потужний удар по Збройним силам України, коли, ну, ви розумієте, волонтери, інші громадяни збирають, наприклад, на автівку, да, які дуже важливі, а останнім часом навіть зазнають напади ті автівки, які задіяні в мобільних групах щодо протиповітряної оборони.
Протиповітряної оборони ви маєте.
Тому ми розуміємо нашу відповідальність щодо викриття таких груп, їх затримання і притягнення до відповідальності. Тому що це майно Збройних сил України, і це не просто майно, це засоби, які допомагають захищати нашу країну.
А тепер от для тих, хто не послухає, якщо їх вербують, і продовжить робити речі, спрямовані на підрив нашої держави, що їм загрожує за це?
Насамперед, дуже сувора відповідальність. Я хочу сказати, що за диверсію і теракт передбачено вплоть до довічного ув'язнення. За статтями і 113 диверсія, і 258 терористичний акт, і 114 прим, тобто те протидія законній діяльності Збройних сил України, передбачений знижений вік кримінальної відповідальності з 14 років. Тому, звичайно, всі, хто старше 14 років, будуть нести повну кримінальну відповідальність з можливістю потрапляння в в'язниці на багато-багато років.
Ще я акцентую, дозвольте, я правильно розумію, що ви захищаєте тих людей, які прийшли або подзвонили, повідомили вам, що на мене намагаються, вибачте, зловити злочинця в своїй країні. Ви берете цю людину під захист?
Звичайно, якщо особливо їй буде загрожувати небезпека, є передбачений механізм в державі, правові основи для захисту свідків або потерпілих в кримінальному провадженні від злочинних посягань.
Скажіть, як таким випадкам запобігти? Закривати оті канали? Ну, Телеграм, він великий, його весь, бачите, тут не кожна країна здатна закрити його, та замок на нього не повісиш.
Замок не повісиш, да?
Окремі ці канали зв'язку в рамках там Сигнала, Телеграма чи інших месенджерів. Як запобігати цьому?
Комп'ютерні ігри.
Дивіться, щодо правоохоронної діяльності безпосередньо Національної поліції і Служби безпеки України, перш за все, за допомогою наших ресурсів, в тому числі кіберполіції, ми моніторимо усі шкідливі ресурси, де є шкідливі посилання, на яких здійснюється вербування наших громадян. Щоб ми зрозуміли, ми виявили більше 180 тисяч таких посилань, 40 тисяч вже заблоковані. Це технічна робота. Складно працювати з Телеграмом, я відверто це кажу, але тим не менш ми працюємо, є напрацьовані механізми по блокуванню цих шкідливих посилань. Окремо ми, звичайно, використовуємо закон України про оперативно-розшукову діяльність, ми проводимо оперативно-технічні заходи, агентурно-оперативну роботу, яка дозволяє нам своєчасно виявляти або підготовлюємо злочин, або групи людей, окремих осіб, які готуються до вчинення злочину. Ну і дуже важливим елементом, ще раз кажу, тут є профілактика, загальна, спеціальна. Тобто це через засоби масової інформації або інші спеціальні мережі доносити інформацію щодо намагання ворога вербувати наших громадян. І ви вірно кажете, що за це буде. І настільки велика роль родини, оточення, вчителів, вихователів цих дітей, які просто зобов'язані побудувати довірливі стосунки з нашими дітьми, щоб вони могли розповісти їм про те, що відбувається, що є в них проблемне питання, що їх намагаються вербувати. От комплекс таких заходів дає позитивні результати, і ми можемо викривати групи і протидіяти таким чином ворогу.
Ми от поза ефіром, перед ефіром, коли спілкувалися з паном Андрієм, Олена влучне питання от поставила, чи грає тут роль благополуччя родини?
На жаль, фіксуємо факти, що навіть неблагополуччя родини грає роль. Тому якщо у вас навіть благополучна родина, треба слідкувати за своїми дітьми. Ми бачили приклади, наприклад, вербування 15-річної дівчини за рахунок того, що було їй погроза розповсюдження її особистої чутливої інформації. Тобто вона відмовилась від скоєння терористичного акту, але її почали шантажувати.
Я можу озвучити, що ви нам сказали поза ефіром, що це були оголені фотки, да, цієї дитини?
Можливо, це було оголене фото, тому Не хочу якось би нашкодити дівчині і таке інше, але це важливо знати іншим батькам, що ворог не гребує нічим, він підступний і може використовувати навіть такі факти для вербування і скоєння терористичних актів.
І знаєте, тут велике питання, а хто по той бік? Ну, хто по той бік, що вони мають такий серйозний вплив? Бо ж це ж телефонне спілкування, переписка, і діти, люди ведуться на це. Ну, навряд чи вони всі там гіпнотизери.
Ні, вони не гіпнотизери, вони є працівниками спеціальних служб, ФСБ, ГРУ, які спеціально навчені для того на вербування вказаних осіб. Звичайно, з розвитком інтернету і онлайн-вербування набуло нових масштабів, з'явилися наукові дослідження, як це робити. І, звичайно, перед тим, як відбувається вербування, люди вивчають особистість, її інтереси і потім тиснуть на саме слабке. Шукають у людини слабке місце і тиснуть саме на це. Або це гроші, як ми кажемо, алчність, або це особливо чутлива інформація, або, наприклад, шантажування тим, про щось будуть розповідати правоохоронним органам України. І саме так відбувається вербування.
Ми зараз, по суті, профілактикою теж займаємося в прямому ефірі.
Звичайно.
Скажіть, елементи профілактики — прийти до школи, поспілкуватись там з класами, не знаю, починаючи від п'ятого, мабуть, чи від якого, це є ефективна історія? Чи потрібно не з класами, а там з вчителями спілкуватися, а вже вони, зважаючи на класні керівники, та знають же, що, де у них і як, повинні дивитись, як відбувається профілактика, як повинна відбуватись профілактика?
Вона повинна відбуватися і вона відбувається. Для цього в структурі Національної поліції є <clears throat> ювенальна превенція, працюють шкільні офіцери з безпеки, вони на систематичній основі проводять цю роботу. Більше 40 тисяч таких заходів по школах було вже проведено, і ми не зупиняємося. Ми удосконалюємо програму навчання, намагаємося достукатись не тільки до дітей, а це об'єктом є і нашого впливу, і профілактики, це і вчителі, і батьки.
З ким найскладніше?
Да не можна так сказати, з ким найскладніше. Я вважаю, що якщо ми будемо діяти разом, і якщо від дитини до батьків зрозуміють, наскільки важливо бути нам в єдності і разом протистояти ворогу навіть от цих диверсійних терористичних актів, то складно у нас не буде ні з ким. Звичайно, є виключення, звичайно, на жаль, люди пристають на ці пропозиції. Але можу ще раз відмітити і підкреслити, що фактично у 100% випадках це бажання заробити легких грошей. Це не на ідеологічному підґрунті. Це виключно, щоб заробити грошей. Тому в нас є підґрунтя для праці, для роботи, для профілактики, тому і будемо продовжувати це робити.
Дякуємо. Андрій Нєбитов, заступник голови Національної поліції України, начальник кримінальної поліції, був із нами. Говорили про те, що важливо зважати на тих, хто поруч, бо російські ФСБшники влаштовують диверсії просто у нас під носом. Варто бути уважнішими.